Ось така горка нас чекає. Все, настроїлись. Біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо, не зупиняємося. Давай, Влад, ти що зупинився? Давай, давай, давай. Пішли, там ще потім далі буде. Давай, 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 пішли, пацани, пішли, що зупинилися, блін? Бігом, бігом. Давай, побіг далі за пацанами, побіг, побіг. Влад, давай! Давай! Біжи, біжи, не вставай, біжи. Легенько дихай, біжи. Давай, давай, легенько, Нестор, і легенько. Давай, Арсен, давай! Останній ривочок. Відновлюємо дихання.